Йоу, сьогодні на огляді у нас Ях П З Е дев'яносто. Для любителів легендарної Яга Е сто зробили премчик дев'ятого рівня, на якому реально можна буде пофармити, покайфувати і нагибати цей рандом. В цьому відео ми розберемо Т Т Х, польову модернізацію, обладнання і взагалі розкажу вам про цей танк коротко, без води, швидесенько. А ти поки постав лайк цьому відео і напиши в коментарях, як тобі взагалі цей танк візуально, може, тебе вже він є в ангарі. Пиши, пиши. Поїхали дивитись. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Так, що тут по Т Т Х? сімсот п'ятдесят, мать його! Середня шкода. сімсот п'ятдесят, дядьки, ну, ну, двісті дев'яносто ББшечка, сто п'ятдесятий калібр. Для справжніх мужчин, для справжніх мужиків зробили гідну тачаночку. Я її багато разів бачив в рандомі, які тестували, і вона проти мене попадалась, і вона реально розвалювала мені кабіну. Кумулятивчик тут не такий легендарний, як у десятки, да, як у баті, але триста тридцять чотири пробиття на дев'ятому рівні, ну, дядьки, ну погодьтесь, це непогано. Але сім шістсот вартість снаряду. Я думаю, якщо ти хочеш фармити, то забути на про голду краще, краще про неї забути. ББшка двісті дев'яносто і коштує дві тисячі. Ну окей, ти дасиш там п'ять тичок і нормально буде, якщо ти всі проб'єш, наприклад, правильно? Правильно. двісті дев'яносто, сімнадцять три КДшка, мінус дев'ять КВН, два сорок дев'ять зведення і нуль тридцять чотири в стойці. Ви ці бачите показники? Йо-моє, це дуже непогано виглядає. тисяча вісімсот хпшки, сто вісімдесят бронювання рубки. Ну, рубка така, я думаю, вона трошки броньованіша. Ну, добре. Далі. Максималка вперед двадцять вісім, назад дванадцять. Ну, я що можу сказати? Ця бричка буде швидше, ніж Яга Е сто. ДПМчик. Да, давайте зараз накинемо Т Т Х і подивимося взагалі, що тут буде по ДПМ і по всіх інших параметрах. Перки екіпажу у вас на екрані. Перки командира, навідника, механік водій, радист і заряджаючий. А одразу кажу наперед, маскування не ставлю, тому що це ПТшка грається не в кущах. Ну, дядьки, майте повагу, все-таки грається танк з тяжами. Дякую. <laughs> Далі. По обладнанню я би ставив досилач, турбінку Т три обов'язково. Чому турбінку Т три? Щоб машинка швидше їхала вперед-назад і крутилась на місці. Для таких махін це досить важливо. І, очевидно, останнє це ХПшки Т три, тому що ви будете грати проти важких танків, вам потрібно ХП розмінювати обов'язково і кайфувати від цієї махіни. Обладнання таке, або можна поставити замість ХПшки вентиль, або можна поставити якийсь приціл Т три, якщо ви хочете ще краще влучати і щоб у вас були кращі параметри. А, саме гармати, ви подивіться, в мене з цими налаштуваннями чотирнадцять секунд К Д на сімсот п'ятдесят середньої шкоди. ДПМчик три двісті на дев'ятому рівні, нуль тридцять один розкид, два двадцять шість зведення. Ну ви просто уявіть, який це комфорт стрільби на цій махіні. Майже дві тисячі хп, тридцять три їде вперед. Ну, погодьтесь, це непогано, погодьтесь. Я чомусь впевнений, що ця махіна, я навіть скажу, що я впевнений в цьому, я на ній вже зіграв декілька боїв. Махіна претендує на то в топ три премів дев'ятого рівня. І взагалі мені подобається, що зараз іде тенденція дев'ятих рівнів. Якщо брати до уваги рівень танків, які вкидуть в коробку, а це більшість дев'яток, то тенденція йде на дев'ятий рівень. На вісімках уже у вас по триста мільйон, мільйонів п'ятсот тисяч усіляких уже премів, а дев'ятку ще ні одну толкову не завезли. Ну, можна там взяти дев'ятку непогано, Є К П З Е К один, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, можливо, це якийсь сім п'ять два, але щоб такий танк альфовий з броньою, який реально фармить, такого немає. І ось вам, будь ласка, вам дають таке чудо в ангар. Виглядає непогано. Мені дуже подобається пробиття, зведення, подобається його кумулятивчики, швидкість польоту снарядів, дядьки, тут дев'ятсот сорок, нормально, можна грати і кайфувати. Так, що по модерки? Польова модернізація. Перше ми можемо поставити, перше або ліво, або краще ліво. Друге ми ставимо влучність нуль три. Далі ми ставимо огляд, бажано. І останнє, нічого не чіпаємо. Є. По броні. Давайте дивитись бронювання цієї махіни. Якщо дивитись, якщо дивитись під прямим кутом, двісті шістдесят п'ять низ рубки, ен ел дешка двісті сорок три, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят і верх росте там до трьохсот міліметрів. Вісімки вас майже не пробивають, якщо не брати до уваги голду дев'ятку, на дев'ятки на голді пробивають, і більшість танків на ББшках також вас можуть пробивати. Плюс тут є лючки двісті тридцять міліметрів, які також будуть вісімки голдою закидувати. Я б не сказав, що вона сильна в плані бронювання, ця ПТшка. Якщо порівняти десятку, то вона начебто трішки краще танкує на своєму рівні. Але, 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 це дев'ятий рівень. Це дев'ятий рівень. В більшості будете грати проти дев'ятих і вісімок. На вісімках фармлять, не будуть так часто кидати на голд-, голдою. На дев'ятках також деякі економлять, там качають танки, і також можна кидати голдою. Тому, якщо поставити кут, то я нагадую, що тут йде мінус дев'ять кавени. Якщо поставити кут і виїхати від каменю, то тут бу-, буде триста плюс міліметрів рубка. Виглядає дуже солідно. Я думаю, що це буде досить хороший танк, в рандомі він себе покаже. І зараз я вам покажу геймплей на цьому танчику. Проти восьмих рівнів. Ай-яй-яй-яй-яй. Нагадую, тут двісті дев'яносто ББ. Взагалі, на який ти не подивишся танк, тобі на нього абсолютно все одно. Тому що в тебе є всі параметри для того, щоб робити жорсткий penetration противнику. <laughs> Я лечу, я вже лечу, дядьки, я вже готовий. Подивіться на цю стабу. Гляньте на цю стабу для ВПТшки, нормально? Візьміть того самого брейкера, візьміть того баджера і подивіться, яка в нього стаба, коли він, коли цей танк в руці. Тут зведення вже нормальне. В стойці. Тут щось нікого немає. Чекаємо Т дев'яносто п'ятого якогось. Ну, кути вправо-вліво такі собі насправді. Їхати вперед поки небезпечно, тому що немає інформації по Т дев'яносто п'ять. Я вже свічусь, тут є танк. Кину один блайнд. Да, я походу влучу. Я походу. Я хочу ще один блайнд закинути, я бачу, де він тут. На жаль, не залітай. А де в них Т дев'яносто п'ять і два п'ятдесят сім? Мені дуже цікаво. два п'ятдесят сім, походу, АФК якийсь. Снаряд жахливо летить. Ну да, в плані снаряду тут треба звикати до нього. Така, знаєте, дубіна. Уявіть, мене восьмий рівень пробив. Блючок. Я про що я говорив, двісті п'ятдесят і вас виносять з нього. Треба про це пам'ятати. Я хочу ще одну два п'ять сім дати і відкатити. Взагалі, не боїться. Бабешка ніяких складнощів, залітає собі спокійнесенько. А це якийсь взагалі комік. Стіл корова молоко, куди він їде? Ще одну мені дає базік, розумію, да, я трохи підставляю зараз. А, мене пробивають всі підряд. Ключки тут, да, є жахливі насправді. В такій історії, в такому бою, коли тебе можуть заїхати з любої позиції, трішки складнувато насправді. Але це діло таке, бачимо, що справа там начебто потихеньку нагибають. Рікі-тікі. Так, нормально, нормально, живемо ми. Ми живемо, ми граємо на Ягулі. Ягуля це не... Це той геймплей, це тоді, коли ви не спішите взагалі. Ну, прикиньте, дав тут три тички, там чотири тички, в тебе є там ті три тисячі демеджа. Віддав ти за ті е, чотири тички, ну хай там до десяти тисяч срібла, нафармив вісімдесят-сто тисяч і взагалі задоволення, окей? Треба щось мені робити з цим П З, він якийсь наглий дуже. Влітає два п'ять сім. Ну, а тобі на сімсот сімдесят один. дві тисячі двісті вже є. Який кайф. Все дуже мало сушки дав.
Там ще першинг, походу, хоче отримати. Ай, не залітає у восьмий рівень в башту. Якийсь прикол. Ну, що я можу сказати, такі перші враження. Я завучу. Перший враження. Танк повільний, очевидно. ПТшка. Ще раз нагадую, немає башти, досить важко десь повертатися на місці там і так далі, контролювати багато моментів, але нагадую, тут сімсот п'ятдесят середня шкода. У тебе ББшки, у тебе прем-танк, який буде реально фармити. Тому ці мінуса можна закрити тими плюсами, які тут є. А, конвей в центрі десь. Сушка там взагалі не розуміє, що в неї відбувається. Може доб'ємо? три, два, один. На жаль, не залітає. Ну, тут не буде прям якогось суперського накиду. Пробий. Тут, до речі, корпус від Е сто, по-моєму, ні? Дуже схожий якийсь. Корпус від Е сто, башта від якоїсь як Пантери восьмого рівня, так, ну, по зовнішньому вигляду. Добро, є. дві дев'ятсот і блайндік, скільки там буде? Буде десь три шістсот, три сімсот. Ну, кайф, кайф, задоволення. Так, трошки поспішив е, при пострілі в два п'ять сім, десь там блайндами закидався, але це діло таке, ДПМ тут реально на, на рівні. Слухайте, дев'ятий рівень. дев'ятий рівень і, і чотирнадцять секунд. Окей, на боновому досвіді три п'ятсот я дав. три п'ятсот дав, сто сімдесят вісім тисяч нафармив. Окей, мінус темами сто п'ять тисяч. І я нафармив сотку. Соточку, без кланових, без особистих. Не сотку, вибачаю, сімдесят тисяч. сімдесят тисяч без кланових, без особистих резервів, чисто на преміум аккаунті. Ну хіба це не чудо? Хіба не чудо? Мені здається, це досить непогано виглядає. І то більшість людей також будуть грати на маленьких ремках, на маленьких аптечках, то виглядає солідно. Погодьтесь. Я реально від неї кайфую. Реально кайфую, подивіться, як вона зводиться, подивіться, як вона їде, подивіться взагалі, як вона себе поводить в рандомі. І плюс, нагадую, це прем-танк, на якому будете грати з задоволення і фармити. Що я можу сказати про цей танк? Танк ем, шикарний. Шикарний. Це один з приємніших дев'ятих рівнів, на яких я грав за останній час. Я дуже люблю танки, на яких можна грати на першій лінії, на яких можна гра розмінюватись, плюс я люблю альфу. І тут є це поєднання, і от я поставив би від себе цьому танку, напевно, дев'ять з половиною з десяти. Чому приберу ці нуль п'ять бала? Тому що це ПТшка без, без башти, і все-таки є мінуси ПТшки, тому що її можуть а, закрутити. Десь я можу не додивитися башту, не можу повернути башту, щоб законтрити якийсь напрямок. Тому в цьому плані є нюанс. Але бронювання, як для дев'ятки, на мою думку, ідеальне. Гармата, на мою думку, для дев'ятого рівня просто шикарна. Для такої альфи, для такої кидешки, для такого пробиття нормально. Ну окей, можна було б ще з турбінкою зробити сорок, щоб взагалі було ідеально, але тридцять три також досить непогано для цього танку. Чи варто її вибивати з коробок? Дивіться самі. Моє діло розповісти, а вам закохатись, можливо, в цей танчик, тому що він мені реально сподобався. Якось так. Дякую вам велике за увагу, дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.